Привіт, друзі! Зараз читаю ось таку книгу і хотіла б обговорити з вами спірні моменти, які є, можна сказати, неоднозначними. Отож, відносяться до нарцисів такі елементи, як люди, які нескінченно про себе говорять, підкреслюють свої неймовірні знання, навички, досвід. Місце у світі, говориться про лайки. Тут, в принципі, звісно, є таке напускне, що людина дійсно самозакохана, нічого не бачить і не критики, ну трошки неадекватна поведінка, можна сказати, явно така. А є те, що є невід'ємною частиною будь-якого проявлення, будь-якої професії зараз, це вихід у медіа, це про те, щоб говорити дійсно, де ти навчався, що ти вмієш. Тобто, в принципі, це базова база, яку ти не скажеш і ніхто і не дізнається. І якщо говорити про класних експертів, яким супер важливо про це сказати, то <clears throat> я вважаю недоречним якесь мовчання, аби не подумали, що ти нарцис. Так само тут є такі